Так, всім ще раз добрий вечір, кого не бачив, кого бачив, ще раз повторно, так. Нагадую, сьогоднішній Zoom по одному із моїх нових напрямків, ну, скажімо так, старих нових. Я казав, що я вже більше не хочу копітрейдингу, але все ж таки я до нього повертаюсь. Повертаюсь чому? Тому що повернувся один із моїх трейдерів, людина, яка мені дала неодноразово заробити, причому заробити дуже прикольно. На той час він працював безкоштовно. Сьогодні він зробив платну свою роботу цей раз, і друге, він прописав, так би мовити, робот на основі штучного інтелекту. Що взагалі таке копітрейдинг? Давайте в двох словах. Копітрейдинг – це коли ви, ну тут два слова вже самі за себе говорять, копітрейдинг. Це коли ваша біржа копіює повністю кожен крок вашого трейдера. Трейдера – людина, яка торгує на фьючерсах, якій ви, в принципі, довіряєте. Що мені подобається в даному випадку, що всі кошти знаходяться у вас на біржі, на вашому гаманці, ви нікому їх не передаєте, ви в будь-який момент можете зупинити торгівлю, якщо ви бачите, що щось там не альо, десь трейдер не оправдовує ваші очікування, ваші сподівання, ви можете в будь-який момент зупинити і відмовитись від цього. Потім просто вивести свої кошти і забути про це як про страшний сон. Так, це я сказав. На даний момент я користуюсь біржею BingX. Чому саме ця біржа? Тому що е, робот взагалі, сам трейдер торгує на Binance, але прописку він зробив через BingX, тому що е, на Binance не кожна країна типу, зараз дає добро, не кожен може. Ну і відповідно для того, щоб е, почати трейдити, вам потрібно зареєструватись саме по його реферальному посиланню. От. Е, тепер давайте поговоримо зразу про ціни спочатку, а потім покажу на практиці, як воно виглядає. Е, щодо цін, зараз на сьогоднішній день коштує це сто доларів за сам робот. Він є пожиттєвий, це не є там на рік, на два, тобто ви собі взяли і калашматите його, поки вам не надоїсть. Тут є також, до речі, реферальна програма, ще немає, але буде. І дуже скоро він хоче зробити зміну по ціні, він хоче зробити п'ятирівневу реферальну програму, і вартість тоді буде двісті п'ятдесят доларів. Це тільки те, що стосується самого робота. Вам потрібно мати на рахунку не менше ста доларів, і тоді робот буде працювати. Тобто копітрейдинг запуститься, і ви почнете повністю копіювати його рухи.
Так, щодо цін я сказав. Зараз поки що сто баксів і плюс сто собі на рахунок. В подальшому це буде двісті п'ятдесят, ну і там далі від ста на рахунок і пішло-поїхало. Довго говорити не буду, відразу скажу так. Я зайшов буквально вчора, вчора в обід. Зараз зразу показую, демонструю все, що вийшло. Кажу зразу, продукт цікавий, новий, але треба також розуміти, що, допустимо, взяти, ну, давайте зразу переходимо на показ екрану, щоб довго не розповідав, поїхали. Так, е, нагадую, в нас є золоте правило, включився, включилась демонстрація екрану, мені зворотній зв'язочок. Все, чудово, дякую, Василенко, мені дуже приємно, що ти пам'ятаєш це. Е, погнали. Ага, це не то. Е, давайте переходимо сюди спочатку TradingView. Е, хочу показати вам е, дуже класний прикол, який сьогодні витворив біткоін. Як і передбачалось, оцей класний зліт, класний е, ривок вверх. Ладно, трейдинг не покаже нічого. Е, давайте, о, тут я вам покажу на своєму аккаунті зразу в біржі. У мене трошки тут підтуплює інтернет, тому не дивитися. Отже, сам біткоін зразу зараз появиться. О, ось дуже стрімкий е, зліт, реально дуже стрімкий. Считайте, що ми стартанули з, нехай вісімдесяти, там навіть не було вісімдесят сім, там от, от ми звідки почали. Ми почали, грубо кажучи, ось звідси ріст. З вісімдесяти п'яти тисяч, ви вважаєте, що ми за одну добу вилетіли на дев'яносто три. Це само собою було сказано, що зараз буде жопа. І ось ця жопа була, ось падіння різке. В принципі, я його бачив. Однозначно, що тут у нас лишається ліквідність в цій зоні, по-любому він сюди вернеться. Але коли це буде, невідомо. Я також тут самостійно пробував підторговувати. Був боковичок, знову чуть піднялись. Знов та ж сама жопа. До речі, ця жопа перекрила ліквідність. Ось цю. Значить, сюди ми вже не вернемось, але ми ще повернемось в ось цю зону. По-любому ми повернемось. Питання в тому, коли. Ну, бачу, зараз тут починається підйом, от пішла зміна тренду. Я тут знову відкривав лонгову позицію, як бачите, і тут я вспів її продати до шорту, до падіння. Хоча можна було тримати і далі, от зараз, як бачите, відростає. Окей, це такий а-ля міні-аналіз, до чого я його вів, до того, що навіть незважаючи на оці всі приколи, мені за півтора доби цікавий був результат. Що взагалі вийшло?
Хочу сказати, я зайшов на сто шість доларів, з них я відправив в копітрейдинг всього лише сто доларів. шість доларів я залишив собі, щоб можна було, щоб можна було торгувати. І так, це зараз діючі угоди. Як ви бачите, вони йдуть мінусами, плюсами, закриваються мінусові угоди. Тут факт, вони закриваються. Але зараз ви побачите на цифрах, що це означає. Я заходжу в історію, ось це були всі торгівлі. Зараз чекайте, чуть-чуть іконочку пересуну в зумі, бо воно мені мішає. Хочу показати і о, оп, отак от мені треба сторіночки собі підняти. Є. А, ось це всі угоди за минулих півтора доби. Реально прибуток маленький, маленький прибуток в плані тому, що лише два долара за півтора доби, навіть не повних два. От. І зараз поки що йде падіння, тому що бачу, що там є мінусові. Е, давайте зразу покажу, що таке мінусові угоди. Ось це була, напевно, сама, сама критична, сама, сама важка. Мінус нуль цілих нуль один цента. Далі мінус нуль цілих тринадцять десятитисячних цента. Е, знову одинадцять десятитисячних. Коротше, нуль нуль нуль, оце йде мінусом. Тепер давайте подивимося по плюсах. Тут плюс один цент, плюс вісім центів, плюс вісім, плюс вісім, вісім, шість, вісім. Тобто все рівно йде тенденція приросту. Мені це подобається, тому що попередні, попередні мої етапи в копітрейдингу вже після цього хлопчика, тобто між, між ним і до нього, я мав ще двох трейдерів, з ким я пробував співпрацювати. Це, ну, був треш, я вам відверто кажу. Там постійно, блін, одні мінуса і більше ніяких приколів. Тут є мінуса, але знову ж таки два нуля і потім йдуть цифри. Як ви бачите, ось була цікава угода шістнадцять центів плюс, тут п'ятнадцять центів плюс, сім, вісім, вісім. Тобто я бачу реальну тенденцію росту. Я розумію, що в мене мінімальна сума входу, в мене сто доларів входу, це не рівняється до тисячі і тим більше до десяти тисяч. Якби ми прекрасно розуміємо, що кожен з нас хоче зайти з мінімума і мати офігеть який максимум. Можна. От маєте мінімум сотка, будь ласка, пішли. Зайшли і далі розкачуйте. тринадцять, шістнадцять, шістнадцять. Тобто я бачу реально перспективу цього інструменту. Хочу наголосити, це було лише півтора доби. Дуже багато угод. І мені подобається, що все йде, в принципі, в плюсовому е, русі.
Є написаний, в принципі, мій трейдер, ви його не знайдете просто так в доступі, його немає, виключно через е, запрошення. Тому майте на увазі. Так, е, тут понятно, тут понятно. Спотом він не торгує, він лише працює по фьючерсах. В принципі, по цьому я показав все, що я хотів показати. Ось бачите, тут є куча трейдерів, всяких різних, за ким слідкувати я не знаю. Тут нікого я не знаю. Цього чувака я знаю, і мене реально дуже приперло те, що він, він шарить в цьому, цей раз. І друге, що він, шарячи в цьому, прописав штучний інтелект. Обіцяє бути цікаво. Звісно, що по півтора доби важко щось судити, але якщо так піде і далі, то я цілком буду задоволений будь-яким таким результатом. По копітрейдингу я, здається, розказав. Так. А, о, все, все, є. Я вернувся. Що таке копітрейдинг, я сказав. Показав на прикладі, як працює даний чувак. Ціни я озвучив. Подальші запитання, якщо у вас є більш якісь там поглиблені запитання, не стидайтесь, задаєте, обсуждаємо, виходимо знову на Zoom, знову спілкуємося. Це що стосується копітрейдингу. В принципі, на цьому зупиняюсь.